Водолійчики, всіх вітаю на моєму каналі ТАРО СВІТ ПІЗНАННЯ, будь в курсі подій свого життя. Я Тоня, і давайте дивитися можливості жовтня 2025 року для вас. Можливості жовтня. Так, результат, якого ви доб'єтеся. Значить, дивіться, нові можливості дійсно перед вами відкриваються. Шестерка мечів, вона каже про те, що тут відкриваються нові двері, нове життя. І старший аркан суд, він каже про те, що ви як наче відродитеся від цього, якісь проблеми, якісь, я не знаю, там кредити, безгрошів'я, непорозуміння, скандали, воно все відходить на задній план. Ваше життя починає трансформуватися. Це у нас взагалі карта нового життя. І це у нас нові горизонти. Так, це незрозуміло, що буде далі. Це, знаєте, як, наприклад, переїхати в іншу країну, там будуть люди, але вони будуть розмовляти іноземною мовою, яка, до речі, можливо, вам не знайома, але все одно там є якісь діалекти і щось незрозуміло. Да? І саме це може вас лякати. Може лякати те, що а як ми там будемо жити, а як там сусіди, а як мене там сприймуть і таке решта. Для когось це новий колектив може бути. Або тут може бути, знаєте, вас навпаки покличуть у старий колектив, на стару роботу, але на якусь нову посаду, наприклад. Понімаєте, от ви раніше корилися цим, ну, підчинялися цим людям, а тепер ви їх будете очолювати цей колектив, наприклад, або вас погукають, навіть можуть, ну, там, відновити в посаді, якщо з вами там нечесно якась поступили, вас звільнили, наприклад, да? Або будуть можливості повернутися додому для когось, да? Може, ви там жили десь за кордоном, а зараз ви повертаєтеся додому. Так, вам теж страшно, непонятно, що там вдома, того що вас, можливо, давно не було вдома, да? Але все одно це щось буде таке відродження, буде прям піднесення якесь. Результат, якого ви доб'єтесь, паж жезла, це дійсно якась нова ідея, амбіція, нове оточення, нова людина якась може вас підстягувати до чогось. От щось нове, те, що вас зацікавить точно. Як результат ще паж жезлів, це свобода, це, знаєте, це також свобода, це якесь звільнення може бути від тяжких обставин, да, по п'ятерки мечей, там якісь були скандали, непорозуміння, щось нас там тяготило. А тут наступає якась свобода в діях, свобода в думках, свобода, чого я вам і бажаю, нове життя. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі. Всіх чекаю в нових відео. Па-па!